Нові правила в'їзду в Україну на автомобілі з іноземними номерами у 2025 році. Транзит, особисте користування, розмитнення. Про це ми сьогодні поговоримо. Але перед цим підпишіться на наш канал. Заборони на в'їзд на авто з іноземними номерами немає. Однак законодавством передбачена низка обмежень на користування такими автомобілями на території України. Для громадян України в'їзд можливий після письмового декларування та сплати митних платежів. Якщо українець перебуває на постійному консульському обліку за кордоном, то авто на іноземних номерах можна возити без сплати мита, але не довше ніж на 60 днів протягом календарного року. Для іноземців можна возити авто з іноземною реєстрацією для особистого користування, без сплати митних платежів та максимальний термін перебування – 1 рік. Після закінчення річного терміну авто на іноземних номерах має виїхати з території України. Але якщо авто перебуває в Україні більше 2 місяців, тоді потрібна тимчасова реєстрація в сервісному центрі МВС. Термін тимчасового ввезення до 1 року, під письмове зобов'язання про зворотнє вивезення авто і обов'язкова сплата митних платежів, передбачених законом для імпорту. Тобто навіть при тимчасовому ввезенні резидент зобов'язаний сплатити в'їзні мита, акциз та ПДФ. Це не звільняє від оподаткування. І щодо митного оформлення становить 10% від митної вартості транспорту, не сплачується лише для електромобілів. Так само акцизний податок обчислюється формулою, яка враховує тип двигуна, об'єм двигуна, вік і так далі. А для електромобілів це є 0 гривень. ПДВ становить 20% від загальної суми і пенсійний збір 3%, якщо вартість авто плюс-мінус 374 580 гривень. 4% – це від 374 580 гривень до 658 300. І 5% – це понад 658 300 гривень. Як вам такі новини? Пишіть у коментарях, і чи будете приганяти зараз машину, і чи їздили на іноземних номерах вже до України, і чи все у вас було в порядку на кордоні. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і не забувайте нас підтримувати. Дивіться наступні випуски. І тут все про життя та роботу за кордоном. Усім па-па!